а, змінювати, підтягувати чи там доводити до рівня російських територій українські тимчасово окуповані території. А фактично за рахунок кого і чого це буде відбуватися? От що мається на увазі в управлінському плані під таким?
Ну, зазвичай це відбувається у властивій Росії обстановці загальної показухи. І це, ну, наприклад, можна було спостерігати і в окупованому Донецьку, і в Луганську, а зараз в Маріуполі, коли відновили там три-чотири п'ятиповерхівки, і саме на цей п'ятачок привезли Путіна зі знімальною кампанією, і потім вся Росія один одному розповідала, як стрімко відроджується Маріуполь. Хоча, ну, всі чудово знають, і є сучасні, я маю на увазі сьогоденні супутникові знімки зруйнованого українського міста.
Угу.
І, звісно річ, розповідати про якісь там відновлювальні роботи великого розміру не доводиться.
Угу.
Нещодавно я чув, читав точніше, цікавий матеріал про те, що аби прискорити і збільшити кількість громадян Росії, які хотіли б приїхати заселитись на окупованих територіях,
Угу.
Путін запровадив спрощений режим, режим і почали набирати в якості, в першу чергу в якості будівельників, дорожніх робочих, тобто низькокваліфікованих спеціалістів, почали набирати громадян з різних азійських республік.
Угу.
І їм дають громадянство російське, і вони починають там мешкати в різних гуртожитках і працювати на різних будівельних роботах на окупованих територіях. Але не встигли вони оговтатись і зрадіти отриманому паспорту з двоголовою куркою, як їх прямо там же, на окупованих територіях, почали працівники російських військкоматів заприторювати до російської армії і змушувати приймати участь не в будівельних роботах, а безпосередньо в бойових діях.
Угу. А у війні. Пане Георгію, ось ем, міський голова Мелітополя Іван Федоров каже про код, план під кодовою назвою «Запорізька цілина», який росіяни реалізують на південній частині Запорізької області, тимчасово окупованій, і е, план зі зміни етнічного складу населення, що туди привозять і за цим планом мають іще привозити росіян, казахів і білорусів. Наскільки масовим, от, масштабним може бути такий проект росіян?
Ну, в принципі, такий проект може бути масовим, точніше так, можуть бути спроби зробити його масовим. Але я не думаю, що вдасться дійсно реалізувати. Величезна кількість е- росіян, хоча вони за сутністю своєю і є тупоголовими орками, але вони чудово усвідомлюють, що як би це там не подобалось Кремлю, але в нові окуповані території є зоною бойових дій, і ну, є величезна, скажімо так, ймовірність того, що Україна поверне ці землі під власний контроль. Тим більше, що вони зараз бачать, що відбувається в легендарно повернутому Криму, і е, вже таких бравурних настроїв «Айда всі в Крим» вже їх не чутно.
Угу. Угу.
Навпаки, е, надходять повідомлення від, ну, наприклад, від руху АТЕШ, що починається системний е, ну, від'їзд, повернення тих громадян Росії, які приперлись на окуповану територію півострова після чотирнадцятого року, вони потроху починають збирати свої валізи і повертатись назад на материкову територію Росії.
Угу. Угу. Пане Георгію.
Тому я не думаю, що ці е, ідеї, забаганки, вони будуть мати величезний успіх.
Угу. Пане Георгію, от ви говорили про а, такі а, вітринні якісь речі, які у Маріуполі, наприклад, намагаються росіяни реалізовувати. Кілька будинків відбудували, зняли Путіна на їхньому тлі і пустили це у ЗМІ. В свої, через інтернет, у світові ЗМІ. А виявляється, не тільки росіяни. Зняв пропагандистський сюжет із тимчасово окупованого Маріуполя. Українське ем зе ес вимагає пояснень від німецького телеканалу через поїздку знімальної групи на захоплену Донеччину. Туди журналісти вирушили без погодження із Києвом, так заявив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. І пригрозив Це Де Еф наслідками для його подальшого мовлення в Україні. Як стверджує посол у Німеччині Олександр Мак... Олексій Макеєв, матеріал викликав хвилю обурення серед місцевих експертів та медійників, зокрема і колег Арміна Кьоппера, так звуть журналіста, який, а, власне, працював і знімав цей сюжет. Журналіста суспільного мовлення у своєму прямому вімкненні він заперечив, що Маріуполь перетворився на місто-привид, а його жителі потерпають від окупації. Це Де Еф жодних порушень стандартів у матеріалі не помітив. Ось така історія. І, власне, а будуть ці пояснення? От Це Де Еф каже, що не помітив. І більше того, для нас, ну, формальна претензія, що взагалі приїхав на українську територію із Росії, з в порушення українського законодавства. Так, це все одно, що у Крим прилетіти із російської території. І юридична, і моральна така натяжка, порушення абсолютне.
Абсолютно погоджуюсь з оцінками щодо е, порушення журналістської стандартики з формальної точки зору. Крім того, ця людина, вона порушила порядок перетину державного кордону України. І ну, це вже далеко не перший випадок, коли різного роду, чи то кореспонденти, чи знімальні групи, чи там якісь блогери з різних країн світу намагаються потрапити на тимчасово окуповані території протягом всіх, всього цього періоду десяти років. І знаєте, що от щойно під час цього вашого репортажу я подумав, що, можливо, цей канал, він і буде, ну, на межі ігнору ставитись до заяв Українського міністерства закордонних справ, але, як свідчить мій особистий досвід, як тільки конкретні прізвища з'являються в базі миротворця або в базі санкційних списків України, то миттєво відбувається реакція, миттєво протягом однієї години.
Угу.
Тому я думаю, що незабаром ми побачимо всі ці різні істеричні заклики про свободу слова і всю цю маячню.
Угу.
Але нам до цього не звикати. десять років ми робимо свою справу і, скажіть, скажімо чесно, ну, як би там хто не ставився до ресурсу «Миротворець», але як тільки з'являється якась медійна постать в переліку цих осіб в «Миротворці», одразу якось доволі швидко погіршується настрій.
Угу. Угу. Ну, дійсно, він виявився інструментом, який може досягати своєї мети. А от яким інструментом треба користуватися, коли йдеться про е, заяви політиків, політиків сусідніх країн? Я зараз про Анджея Дуду говорю і про е, такий, е, е, ну, прям серйозний скандал, я би сказав. Засумнівався у можливості звільнення Криму. Президент Польщі Анджей Дуда втрапив у скандал через неоднозначну заяву щодо тимчасово окупованого півострова. В інтерв'ю Канал Зеро лідер сусідньої держави наголосив, що вірить у деокупацію Донецька і Луганська, втім не знає, чи зможе Київ повернути під свій контроль Автономну Республіку Крим. До того ж, Дуда назвав Крим особливим місцем, яке історично довший час начебто перебувало в руках Росії. На провокативну заяву президента відреагував вітчизняний посол у Польщі Василь Зварич. «Крим – це Україна, так є і так буде», написав він у соцмережі Ікс. Водночас глава ем зе ес сусідньої країни у відповідь наголосив, Варшава визнає незалежність України в її міжнародно встановлених кордонах. Це дуже важлива заява, не, не дарма, врешті-решт, тут на міжнародних зустрічах от перша заява, так би мовити, це визнання незалежності України, пошанування кордонів і суверенітету над цією територією. Але ми розуміємо, що представнику ем зе ес Сікорському, главі ем зе ес польському, йому ну ніби легше і більш з руки це акцентувати на цьому увагу, тому що він представник іншої партії, ніж Дуда. Вони з різних політичних сил, і тому, ймовірно, і політична риторика їх відрізняється. Але все ж таки, от це звучить, і це доволі дивно. Дуда багато важливого зробив для України, але врешті-решт звучить навіть і не вперше. Орбан теж, от він робив раніше такі заяви, серпень двадцять третього року. Ми повинні укласти угоду із росіянами про нову безпекову архітектуру, щоб гарантувати безпеку і суверенітет України, але не членство в НАТО. Тоді от заявляв Орбан, наприклад, про таке. Щодо повернення Криму до складу України, то тоді він говорив, що півострів, окупований Росією з дві тисячі чотирнадцятого року, мало ймо-, мало ймовірно звільнити.
Ну, з моєї точки зору, все-таки, е, по-перше, президент Дуда подібні висловлювання щодо Криму вже е, висловлює не в перший раз. Ну, що, що поробиш? Це точка зору цієї людини. А разом з тим, от заява офіційна, вона яскраво свідчить загальну політику польської влади.
Угу.
І весь цей період часу ця позиція, вона залишалась абсолютно незмінною. Те, що іноді лунають певні, ну, скажімо так, наприклад, от те, що сказав Дуда, це сумніви. Це ж не заява, що Крим російський, ні.
Угу.
Це сумнів в тому, що у України вистачить е, сил та ресурсів повернути контроль над тимчасово окупованим півостровом. Ну, людина має право на подібну точку зору, але це не означає, що вона...
Угу. Пане Георгію, але от я, можна я навіть додам, ми, я про Орбана зараз уже говорив, що Дуда от засумнівався, так, це найсвіжіша історія. Орбан говорив раніше, але і Фіцо, ми пам'ятаємо, словацький прем'єр, він так само, а, ну, висловлював певні сумніви. І тоді формулювання було приблизно таке, а що ви розраховуєте на те, що вони підуть із а, Луганська, Донецька і з Криму, росіяни? А, ось... Ну, по-перше, західноєвропейські лідери так, такого не говорять. І отут от цікаво, чому. А по-друге, от якщо взагалі хтось із європейських політиків це говорить, це ем, ну, просто міркування, чи це як от на поверхню виринає щось із реальної політики?
В реальній політиці я подібного нічого поки що не спостерігаю.
Угу.
А те, що час від часу можуть виникати подібні заяви, то, ну, я б, чесно кажучи, не взяв на себе відповідальність поєднувати Орбана, цього путінського кнура, і президента Дуду. Це все-таки диаметрально протилежні особистості, і які сповідують діаметрально протилежну політику Європейського Союзу.
Угу.
І якщо Орбан багато років, підкреслюю, не десять останніх років, а багато років шкодить Україні де тільки може і в який тільки може спосіб, то треба чесно визнавати, що польський уряд весь цей час, всі ці багато років робив все можливе для підтримки нашої країни, в тому числі і в процесі євроатлантичної інтеграції.
Угу. Угу.
Тому ставити на одну дошку Дуду і е, Орбана, ну, це з моєї точки зору не відповідає реаліям.
Угу. Угу.
Фіцо, е, ну, я скажу чесно, мені, на жаль, я не, не, не можу зараз показати, е, який величезний транспарант вивісили в словацькій столиці на будинку, на всю стіну багатоповерхового будинку щодо цього Фіцо.
Угу.
Фактично, ці чотири літери Фіцо, вони зображені у вигляді величезного фалоса. І це ставлення самих словаків до, ну, принаймні частини словаків, до тих заяв, які підтримує цей, ця, ця людина.
Угу.
Але разом з тим, ну, треба чесно визнавати, що політику в Європейському Союзі грають не ці люди, абсолютно не ці люди.
Угу.
І яскравий приклад – це ухвалення е, рішення про виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро, яке намагався тільки як будь-який спосіб блокувати той самий е, угорський КНУР, але його доволі швидко загнали в стойло.
Угу. Угу.
І, скажімо, давайте чесно визнавати, після прийняття рішення, з якою задоволеною фізіономією з'явився на, на публіку канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Угу.
Він, ну, обличчя тріумфатора. І я розумію ставлення цієї людини, безпосередньо лідера Німеччини, до цих, вибачте, тарганів, які намагаються обісрати загальноєвропейські тренди, політику, погляди і взагалі ідеологію.
Угу. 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 Пане Георгію, ну думаю, що ми з вами погодимося, що а, принаймні от дипломатична служба і український посол у Польщі а, правильно роблять, що контролюють, правильно роблять, що звертають увагу на це і висловлюють свої оцінки і протести, коли це необхідно, тому що ну треба стежити за інтересами, дотриманням інтересів своєї країни. Трішки про російську політику ми з вами згадували зараз про а, те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях і що росіяни намагаються вигадувати для них, для цих тимчасово окупованих територій, туди завозити людей, які ніколи там не жили, а, заміняти населення, тероризувати пропаганду і так далі. Але от виявляється, що певна ерозія відбувається, власне, в російському управлінні через ті ж таки тимчасово окуповані території. Медуза написала такий розлогий матеріал, де вона посилається на а, розмови з чиновниками із різних областей глибинки російської, які розповідають, ну, приблизно однакові історії про те, що коли їхні керівники нинішні певний час попрацювали в тимчасово окупованих, на тимчасово окупованих українських територіях, вони повертаються до російської глибинки з волюнтаристськими настроями. Вони оголошують себе не начальниками, а командирами. Вони е, хочуть більших грошей, вимагають більше грошей від бюджету, так що доводиться їх якось стримувати потім іще Їхньому керівництву. Вони набагато більше крадуть, хоча важко уявити про Росію, що там невеликий рівень цього. От вони починається просто справжній розвал із середини. Я би сказав, що це можна використовувати як тактику українську, так, хай роз'їдають їхні ж кадри, власне, саму Росію. Але як ви цей тренд означите? Чому це відбувається?
Я думаю, що, в принципі, ну, це ознаки певної закономірності. А в чому вона полягає? По-перше, на нових окупованих територіях, відповідно, фінансування на різного роду відновлювальні роботи, воно значно мобільніше, тобто значно швидше приймаються рішення, ніж ті самі роботи, проведення тих самих робіт в глибинці самої Росії.
Угу.
Це перше. Друге, ну, треба усвідомлювати і чесно визнавати, що на тих територіях, які здебільшого перебувають в зоні ведення бойових дій, там ну, практично відсутній реальний контроль за використанням бюджетних коштів.
Угу.
Окрім того, там мається просто нескінченна можливість розкрадання грошей російського бюджету, розповідаючи, що от вчора ми цей будинок відновили, а сьогодні в нього влучила в український снаряд або там якась бандерівська бомба.
Угу.
Ця сама технологія, вона, ну, досить успішно росіянами обкатана в Чечні, нічого нового вигадувати не треба.
Угу.
І я скажу відверто, ну, я пам'ятаю, чудово пам'ятаю другу чеченську кампанію, і коли почали в, там, на території Чеченської Республіки масово проводити так звані відновлювальні роботи, то за просто за зайняття певної посади в цьому напрямку, в цій галузі, в галузі на території Чечні стояла черга бажаючих.
Угу. Угу. О. Ну, тут як...
Бо, ну, це просто корупційний клондайк.
Угу. Пане Георгію, тут підсумовуючи, так би мовити, цю тему, скажу, що тішить те, хай росіяни зі свого бюджету, що називається, платять двічі. Платять хабарями і, точніше, от корупцією, вимиванням грошей за те, що нібито збудовано, платять за те, що будується реально, а потім руйнується. Нехай, хай це підточує їхні сили. Я дякую дуже за сьогоднішню розмову, пане Георгію.
Абсолютно.
Георгій Тука на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.